Один сусід питає іншого: «Андрію, ви вчора так святкували, так святкували. Що у вас було?» «Гроші». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Подруга господині допомагає прибирати стіл після святкування дня народження і дає поради. Чуєш, Катю, ти апельсинові шкірки збери, висуши, поклади в шафу від мілі. Огірки в сметані гарні, як косметична маска. Гірчицю теж не викидай, відмиємо посуд. Горілку можна допити. Різко вставляє слово чоловік господині, випиває чарку і повертає обличчя в салат. Один старий у Луїзіані володів великою фермою протягом кількох років. У нього був великий ставок. Ставок слугував місцем для купання, тому фермер поставив поруч столи для пікніка і посадив фруктові дерева. Одного вечора старий фермер вирішив спуститися до ставка, бо він не був там уже довгий час. Він схопив відро на 5 галонів, щоб зібрати фрукти. Коли він підійшов до ставка, то почув веселі голоси і жіночий сміх. Підійшовши ближче, він побачив, що це кілька молодих жінок купаються голяка у ставку. Вони побачили старого і попливли вглиб. Одна з жінок крикнула йому: «Ми не вийдемо, поки ви не підете». Старий насупився. «Я прийшов сюди не для того, щоб подивитися, як ви купаєтесь оголеними, або змусити вас вийти зі ставка голими». Показуючи їм відро, він додав: «Я прийшов, щоб погодувати свого крокодила». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Кардіолог. Отже, Геннадію Петровичу, ознайомившись із результатами ваших аналізів та обстеженнями, мушу вас повідомити, що у вас проблеми із серцем та високий тиск, тому вам потрібно відмовитися від коньяку та кави. Зрозумів. Переходжу на горілку і томатний сік.